І знову, друзі, вітаю на моєму каналі. Всім доброго вечора. Знову прийшла посилочка з Китаю. Вірніше, не одна, а цілих три. Будемо дивитися, що в них таке. Так, ну це те, що я очікував. Це перемички-косички. Ось такі вони. Тепер можна приступати до збірки. Ще я замовив ось такі провода. Це на плату Б М С. Так, ну а що ж в основній посилочці? Запакована дуже гарно. Ось такі пупирочки, пирики-пупирики. Зараз попробуємо дістати, що ж воно тут таке. Це мій довгоочікуваний, довгоочікуваний. О, як запакували. Не так все просто. Щоб все доїхало так, як треба. Тепер я розумію, чому були проблеми на митниці. У додатку AliExpress прийшло повідомлення, щось не відповідає документам. Товар помічений. Так, ну замот... А, то впав кабель. Ну, кабель хай падає. Так. Це таке можна масажер для спини. Думаю, добросовісний продавець побезпокоївся, щоб все доїхало гарно, чисто, акуратно, щоб не пошкодилося по дорозі. Запаковано, ну, прямо дуже надійно. Знову пупирушка, знову Взагалі, відповідальний продавець побезпокоївся, щоб все доїхало цілим і неушкодженим. Так, ну що, ось так виглядає цей зарядний пристрій. Замовляв на сто ампер. Це ейч пі. Серверного блоку. Так, сто двадцять ватт, значить тисяча двісті ватт. Значить, все вірно, дванадцять вольт, сто ампер годин. Ну що, хтось говорив, що перепають провода. Ще та морока. Дійсно, сюди з паяльником краще не лізти. Провода подвійні десять А В Г. Такі крокодили. Да, як хтось і говорив, припаяно до однієї клеми тільки. Ну, пружинки тут дійсно дуже хороші. Ну так, замкнути не повинно. Ну, буду думати, чи використовувати крокодили, чи, можливо, перепаяю на клеми, а може роз'єми Андерсона поставлю. Ну, великий бонус, звісно, що є мережевий шнур. Ну, це добре. Хоча не така й проблема, але не треба нічого десь шукати, ковиряти. Так, ну а перемички ось такі. Тут провід сім А В Г, вони стандартні. Я де не шукав, всі для плати Б М С сім А В Г. Тут клеми діаметром шість, а звідси діаметр вісім. Ну нічого, будемо щось метикувати. Так. Ну і ось довгоочікувані перемички-косички. Так, товщина їх доволі гарна. Вони м'якенькі, лужені. З цієї сторони контактна площадка дуже гарна. Ось такі перемички. Тут дійсно діаметр шість міліметрів. Якраз одінуться на шпильки. Зараз подивимося. Ну, а ось так становляться перемички на термінали. Все щільно.
Завдяки гнучкості перемичок комірки себе почувають дуже добре, їм є куди рухатись під час заряджання, розряджання, і терміналам ніщо не зашкодить. Так, якщо цікаво, можу заміряти. Ширина перемичок двадцять міліметрів і товщина чотири міліметри. Це зовсім велика різниця між цими заводськими перемичками. Ну що, друзі, перше вімкнення на камеру. Так. Розетку. О, загудів вентилятор. нуль ампер, дванадцять з половиною вольт. О, вентилятор починає працювати дужче. Так, ну що, поміряємо, що ж воно показує. дванадцять сорок три, дванадцять і п'ять. Пробуємо виставити напругу. чотирнадцять і чотири. Вольтметр оновлюється довгенько. Так. Кому вірить?
Цікаве виставляння. Ну, ось виставив чотирнадцять і чотири напругу. Тут покажу чотирнадцять і п'ять. Кому вірить, не знаю. Зараз попробуємо ще одного прибора. Так, двадцять. Тут чотирнадцять двадцять дев'ять. Ну, здається, цей мій старенький прибор, він трошки неточний. Вимикаємо. Доки шнур знаходиться в розетці, вентилятор потихеньку працює. Ну, а температура холосту попрацював, тут десь нагрівається. Друзі, вибачаюся за голос, трошки сьогодні заморився. День просидів майже на даху, встановив додаткову панель, відео буде.